Що для бізнесу міцний бренд?
Я думаю, що для бізнесу міцний бренд – це просто його невід'ємна частина. Не варто питати, а я бренд чи не бренд, чи є в мене бренд. Якщо ви працюєте, якщо ви існуєте, у вас вже є бренд. Тому що бренд – це те, що про вас думають люди. Бренд – це причина, чому люди обирають саме вас. Бренд – це інструмент, який дозволяє людям зрозуміти, навіщо вам платити трішки більше. Бренд фактично для мене – це емоція, яку відчуває споживач, коли купує чи користується вашим товаром чи послугою, та маржа, яку він дозволяє вам отримати завдяки тому, що ваш бренд міцний.
Чи може бути бізнес без бренду?
Ну, теоретично так. Він може бути нішевий, він може бути професійний, він може бути технічний. Ну, от я технічними брендами називаю бренди, наприклад, коли є якась кав'ярня, яка знаходиться в аеропорту, і ти просто приречений на те, щоб там купувати каву, тому що іншої немає. Ну, це технічний брендинг. Да? Ти можеш її назвати зелений хом'як, і все одно люди будуть там купувати каву. Да? Тобто там в незалежності від того, тобі подобається цей логотип чи не подобається. Але мені здається так, що, ще раз, бренд – невід'ємна частина бізнесу. Він може бути сильний, слабкий, гучний, помітний, непомітний, а він все одно є. Якщо у вас є ім'я, вашого бізнесу вже є бренд. Якщо у вас є реєстраційні документи, якщо ви таємно зареєстрували якийсь бізнес, де ніхто не працює, який не створює транзакції, який не має контрагентів, партнерів, постачальників, клієнтів, то, напевно, у вас немає бренду. Але якщо у вас є хоча б один співробітник, один клієнт, і ви зробили там хоч щось в цьому світі, я не знаю, там переїхали, комусь подзвонили, представилися, все, ну, ви вже в грі, ви вже працюєте, ви вже там.